Друзі, вітаю вас в ефірі брифінгу «Голосу Америки». Розпочинаємо наші щоденні ефіри. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю. Рівно о вісімнадцятій годині за Києвом говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях, спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати ви звідки дивитесь наші ефіри та слухайте їх. Завжди такі коментарі приємно читати нам, ну і теж важливо знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, маємо сьогодні багато тем для обговорення. Тиждень лише починається, але багато чого вже трапилося. Безумовно, почнемо із а, обстрілів, обстрілів Росії українських міст і реакцій на ці обстріли на Заході. Про що, а, що про це говорять посадовці західних країн, також що про це пишуть в західних ЗМІ. Отже, знаємо так, що сьогодні вночі, також вранці, Росія здійснила чергову повітряну атаку на українські міста. Для цієї атаки застосували ударні безпілотники та ракети, в тому числі ракети балістичні «Кінжал», повідомляють повітряні сили України. Вдалося збити вісімнадцять із п'ятдесяти дев'яти ракет цього разу. Під ударом опинилися Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Одещина, Миколаївщина, Хмельниччина. Зараз бачимо так ці кадри із операції порятунку, як рятувальники виносять людей, які постраждали від цих обстрілів. Знаємо, що є декілька смертей, також понад тридцять людей поранені внаслідок цих атак Росії сьогодні на Україну. А оглядачі пишуть, що це також пов'язано із настанням холодів, що Росія продовжує свої атаки протягом цієї зими, накопичуючи ракети, накопичивши ракети, так, які вона збирала протягом осені, аби у зимовий період ці удари проти України зараз наносити. Маємо кілька реакцій сьогодні від посадовців, зокрема Майя Санду, це президентка Молдови, відреагувала. Написала вона, що засуджує найостанніший жорстокий напад Росії на мирні українські міста. Поки Україна мужно бореться із невпинною агресією, я закликаю міжнародних партнерів прискорити надання необхідної підтримки Україні для захисту суверенітету та права визначати своє майбутнє, написала Майя Санду, президентка Молдови. Також є реакція від е, представника Естонії Марко Міхельсон, це голова комітету закордонних справ парламенту Естонії. Написав він, що Росія – це держава-терорист. Чи можемо ми нарешті погодитися щодо цього? Задає він риторичне питання на своїй сторінці у Твіттер. Маємо також ми реакції та огляд від е, західних ЗМІ, що вони пишуть про цю е, нічну та ранкову атаку на українські міста. Зокрема, видання The Telegraph, британське видання, пише, що Росія завдала удару по цивільних і фокусується у цьому виданні на розповіді про тих людей, які постраждали. Кажуть там, що троє людей загинули, ще тридцять троє отримали поранення внаслідок російських обстрілів Росії в понеділок. Видання The Guardian, ще одне британське видання, цитує першу леді України Олену Зеленську. А, кажуть, що а, там вона заявила, що Росія залишила людей без даху над головою своїми атаками. А реальність війни, за словами Олени Зеленської, полягає в тому, що цю реальність можна змінити лише зброєю. Вашингтон Пост, видання американське, пишуть, що аналітики попереджали, що Росія накопичує крилаті ракети, готуючись до зимового бомбардування, оскільки лінія фронту залишається майже незмінною і статичною після двадцяти двох місяців війни. Однак, на відміну від минулої зими, пише Вашингтон Пост, Росія цілиться, коли Росія тоді цілилась на енергомережу України, зараз у Кремлі ціляться на оборонну промисловість Києва, але також майже щоденні обстріли неодноразово вражають цивільні райони та приносять смерті та поранення цивільним українським людям. Нью-Йорк Таймс пише, що відсутність в Україні достатньої кількості систем протиповітряної оборони означає, що їй доводиться розподіляти ресурси між лінією фронту та містами, розташованими далеко від бойових дій. В результаті такі міста, як Кривий Ріг на південному сході Дніпропетровщини, який сьогодні також опинився під атаками, чи Запоріжжя, чи Дніпро, вони є гірше захищені від атак Москви. І про це також говорили в повітряних силах, в командуванні повітряних сил сьогодні. Кажуть, що необхідно критичними є системи протиповітряної оборони та боєприпаси для таких систем, аби більше міст могли бути захищеними від російських атак. І, власне, те, наскільки швидко нова допомога від Америки зможе прийти до України, залежить передовсім від американського конгресу. Сьогодні ми знаємо, що американські законодавці повертаються до роботи після зимових канікул. Напередодні вони домовилися про основні параметри бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це дозволяє тимчасово відвернути шатдаун, тобто зупинку роботи уряду. Втім, домовленості про нове фінансування для України, Ізраїлю та інших партнерів поки що досі немає ні в Сенаті, ні в Палаті представників. А коли це може статися, коли законодавці можуть наблизитись до вирішення цього питання, можемо поговорити з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе, дякую, що до розмови приєднуєшся. Катю, що саме наразі вдалося ухвалити законодавцям, коли ми говоримо про шатдаун, яке це має зараз значення?
Важливо, як ти правильно зауважив, почати з того, що саме сталося і яким чином це важливо, зокрема для України.
Безпосередньо вчора повідомили як республіканці, так і демократи, як в Палаті представників, так і в Сенаті. Безпосередньо в Сенаті лідер демократів Чак Шумер, а також в Палаті представників лідер республіканців, спікер Палати представників Майк Джонсон повідомили, що законодавці
Вдалося прийти до, так би мовити, угоди, рамкової угоди про ліміт витрат на бюджет уряду Сполучених Штатів Америки. Як відомо, республіканці вимагають скоротити взагалі витрати, і це була одна із важливих умов республіканців, через що не вдавалось погодити загалом бюджет Сполучених Штатів Америки для уряду на цей вже поточний дві тисячі двадцять четвертий рік. І зараз, буквально вчора, стало відомо, що республіканці та демократи прийшли до певної угоди, і її, власне, також привітав і е, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Це ще не означає, що прописаний конкретний закон, але це означає, що вже є рамкова угода і що від цього можна, власне, вже відштовхуватись. Чому це важливо для України? Тому що допомогу Україні, як ти правильно зауважив, та Ізраїлю досі не погодили, а це, е, а питання бюджету безпосередньо уряду е, фактично зараз є одним із критичних питань для Сполучених Штатів Америки, тому що тимчасова резолюція про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки, перший її пункт, перша її частина спливає дев'ятнадцятого січня. Відтак законодавців зараз, для законодавців зараз це є першим пріоритетом погодити бюджет уряду або повністю на цей рік, або продовжити якусь тимчасову резолюцію. І поки це не буде вирішено, перейти до допомоги Україні навряд чи вдасться. Відтак той факт, що в процесі погодження бюджету уряду є прорив, є певна угода, це є гарною новиною для України, тому що це означає менше перешкод для розгляду допомоги Україні. Але, власне, в бюджеті уряду треба це враховувати і зауважувати, що це розглядається окремо. Головним питанням є питання пріоритетів. І таким чином, якщо бюджет уряду буде погоджено, то допомога Україні, так мовити, не не застрягне серед усіх обговорень. Власне, чи вдасться зробити це законодавцям до першого дедлайну, будемо дивитися і будемо стежити, але варто тут зауважити, що безпосередньо крайньо праві республіканці вже виступили із критикою цієї рамкової угоди про ліміт витрат на бюджет уряду. Вони вимагають іще більших скорочень. І загалом це важливо для республіканців, тому що у республіканців зараз дуже невелика перевага, і за минулий рік багато, певна частина республіканців Палати представників або пішли, або були звільнені, як безпосередньо Джордж Сантос, конгресмен, який видавав себе за українського єврея.
Абсолютно.
І таким чином у Палаті представників зараз у республіканців невелика перевага, і їм потрібні усі голоси. Але якщо і республіканці, і демократи погодяться на цю угоду про бюджет уряду на цей рік, то таким чином буде більшість в Конгресі, і це означає, що Сполучені Штати Америки зможуть уникнути шатдауну, тобто часткового або повного зупинення роботи уряду.
Джо Байден так вже привітав це рішення, тимчасове рішення Конгресу, але при цьому в своїй заяві закликав конгресменів та сенаторів діяти і ухвалити також і запит на додаткове фінансування для партнерів, зокрема України та Ізраїлю. В цьому контексті, Катю, маємо кілька питань, думаю, до тебе, від наших глядачів. Питають, чи домовилися в Конгресі щодо міграційної політики, чи ще ні, власне, міграційної політики, яка б дозволила розблокувати розгляд питання України. Чи є якісь новини тут?
Домовлялись протягом безпосередньо навіть перерви на канікули, домовлялись навіть під час різдвяних та новорічних свят. І законодавці, які є в переговорній групі від сенаторів, демократів, республіканців і Білого дому, прийшли до Конгресу і продовжили ці перемовини навіть раніше, ніж офіційно закінчилась ця перерва. Навіть на минулому тижні перемовини тривають. Але, як повідомляє Політико видання із посиланням на джерела в республіканській партії, безпосередньо на представника республіканців, який веде перемовини щодо цього в цій перемовній групі, сенатора Ленкфорда, що навіть у республіканців вже є позитивні враження від цих перемовин, що є зрушення, як вони заявили, і що у безпосередньо законодавство про зміну міграційної політики Сполучених Штатів Америки може бути прописано і оприлюднено вже цього тижня. А це є великим кроком на шляху до погодження допомоги Україні, тому що, як відомо, допомога Україні розглядається пакетно, тобто допомога Україні, Ізраїлю, а також на витрати е, посилення охорони кордону Сполучених Штатів Америки, які включають зміни до законодавства Сполучених Штатів Америки щодо міграційних питань. І безпосередньо це була головна загвоздка щодо погодження цього пакету. Ця загвоздка досі залишається, навіть попри те, що зараз є сигнали про те, що е, ці перемовини рухаються у правильному напрямку, тому що ці перемовини, власне, ведуться на рівні Сенату, на рівні Палати представників. Спікер Палати представників, головний республіканець Майк Джонсон, безпосередньо заявив, що і ще раніше заявляв, е, що вони вимагають, е, щоб в цю домовленість в міграційного зміни міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки були також включені певні е, законодавчі норми, які діяли за часів Дональда Трампа. І безпосередньо в Палаті представників погодили відповідний законопроект, і його е, безпосередньо Палата представників вимагає внести до, ці, до цих перемовин, до цього, е, до цієї угоди про, про зміну міграційного законодавства, яку обговорюють у Сенаті, власне, і що Палата представників наполягає на більш, більш жорстоких е, заходах. Чи погодяться вони з тією формою, яку переговорники у Сенаті погодили, будемо бачити протягом цього тижня і також будемо про це говорити. Але гарна новина для допомоги Україні, принаймні, полягає у тому, що Як республіканці, так і демократи вже сьогодні повідомляють, що є зрушення в цих перемовинах, позитивні зрушення, і що безпосередньо законодавство про зміну міграційної політики Сполучених Штатів Америки може бути оприлюднено вже цього тижня. І це, в принципі, прискорить розгляд допомоги Україні. Тут теж варто додати, тільки додам, що безпосередньо українські організації Сполучених Штатів Америки, безпосередньо такі як Разом for Ukraine, до вівторка принаймні зараз збирають підписи різних організацій організацій в Сполучених Штатах Америки, українських та американських, які вважають, що допомогу Україні потрібно продовжити, посилити.
Абсолютно.
І безпосередньо лист на представників Палати представників, на спікера Палати представників Майка Джонсона, а також на лідерів Сенату, українські організації. Чи якось це вплине на позицію законодавців, чи це прискорить надання допомоги Україні і розгляд усіх цих законодавчих питань, також будемо стежити, але принаймні такі зрушення зараз відбуваються для того, щоб прискорити, пришвидшити цей процес.
Сподіваємося, що дійсно почуємо ми якісь, ну, побачимо теж дії, що ці зрушення призведуть до, а, власне, того, що ця позиція, що вдасться вийти з глухого кута законодавцям. Катю, дякую тобі. Будемо, безумовно, повертатися до цієї теми протягом тижня. Катерина Лісунова, наша кореспондентка в Конгресі, поділилася, поділилася останніми новинами щодо того, а, де зараз перебуває питання щодо допомоги Україні. Катю, дякую тобі. Є ще запитання. Тарас питає, що окремі республіканці закликають голосувати за допомогу України до консенсусу по міграційній політиці. Наприклад, Маккол, колишній посол в Росії. Чому не чути вас про ці ініціативи? Ми про це пишемо, тільки поправлю вас. Йдеться про Майкла Маккола. Це конгресмен, це голова Комітету закордонних справ Палати представників, не Майкл Макфол, який є дійсно колишнім послом в Росії. Це дві різні людини, але дійсно пан Маккол оприлюднив свою стратегію бачення перемоги України, як він її опри-, е, називає. Ми про це також повідомляємо на нашому сайті, в наших програмах, тому стежте за цим теж. А, переходимо, друзі, до тем європейських. Знаємо, що а, напруженою залишається ситуація на польсько-українському кордоні. Але цими вихідними мали ми новини. Міністр сільського господарства Польщі пан Секерський та польські перевізники підписали угоду щодо припинення блокування принаймні одного пункту перетину кордону з Україною а, у Медиці. Всі інші пункти пропуску наразі залишаються заблокованими. Більше про цю ситуацію поговоримо з журналістом, який є у Польщі, Андрій, Андрій Рибалт. Якщо він може приєднатися до нашого ефіру, то будемо вдячні. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що до розмови приєднуєтесь.
Вітаю також вас і всіх глядачів Голосу Америки.
Пане Андрію, який є останній розвиток ситуації зараз і наскільки так це розблокування пункту пропуску в Медиці зараз може наблизити вирішення цієї проблеми?
Як ви вже сказали, є перші якісь паростки того, що політики як в Польщі, так і в Україні дійшли висновку, що треба негайно робити перші кроки для того, щоб вирішити проблему. Як знаємо, це все виникає з політичної ситуації у Польщі до виборів, в ході виборів і після виборів. На жаль, ті аналітики, які передбачали, що після поразки Права і справедливості на виборах і перемоги команди Дональда Туска і утворення нової коаліції буде негайно вирішене питання, вони помилялися. Не все так просто, всі політики в кожній країні світу мусять враховувати настрої суспільні, а перевізники, польські перевізники звикли до того, що в ході кільканадцяти років, чи навіть вже двадцять років, коли Польща стала членом Європейської спільноти, вони, по суті, мали, можна сказати, дуже вигідну позицію на ринку транспортних перевезень у всій Європі, оскільки все ж таки зарплатні водіїв у Польщі були нижчими від німецьких чи французьких, і таким чином польські транспортні компанії здобували нові ринки. Але я, як громадянин Польщі, пам'ятаю, що такі самі дискусії відбувалися зразу після входу Польщі до європейської спільноти. Тоді французькі і німецькі перевізники також намагалися блокувати польсько-німецький кордон для того, щоб польські перевізники, як вони це тоді казали, не забирали їм хліба. Отже, цей наратив, ця риторика зараз повертається у відносинах польсько-українських, якщо йдеться про транспортні перевезення. Справді дуже добре, що хоча б невеличку частину е- вдалося зняти питання, тобто що до цих перевізників, які становлять основну проблему, не, значить, припинено то, щоб це поширювалося також, принаймні поки що, на фермерів. Це пов'язано з тим, що польський уряд зобов'язався по відношенню до фермерських товариств у письмовій формі загарантувати доплати до різного роду сільської, сільського виробництва. Але водночас не забуваємо про те, що м, польська сільська, польське сільське виробництво має дуже потужний ринок збиту у європейській спільноті, і вони, тобто польський уряд не буде просто відступати від того, щоб появився настільки потужний конкурент, як Україна. Вже польські політики, які тепер є при владі, заявляють про те, що ембарго на зернові, тобто Це, цю основну проблему у відносинах економічних з Україною, якщо йдеться про експорт і продаж у Польщі, цю ембарго поляки поки що не думають знімати. А це, звичайно, породжуватиме чергові конфлікти. Окрім цього, зараз у Польщі, попри те, що вибори відбулися вже місяць тому понад, надалі зростає політична напруга між табором тих, які виграли вибори, але зазнали поразки, бо не можуть, не здатні.
От, власне, про це хотів запитати вас, так, пане Андрію, чи, чи новий польський уряд, нова польська влада і, в принципі, коаліція, так, яка зараз отримала владу в польському парламенті теж, чи готові вони і чи виражає готовність вирішити проблему в цілому, так, не лише розблокування там окремих пунктів перепуску, але, в принципі, розблокувати українсько-польський кордон, чи є така політична готовність зараз у нового уряду і яким, в принципі, може бути зараз вихід з ситуації?
Можна було сподіватися, що Дональд, Дональд Туск, тобто теперішній прем'єр, лідер цього табору влади, поміняє риторику зразу після виборів, бо він сказав, що будемо підтримувати, це є цитата, ми будемо підтримувати Україну, але будемо строго захищати польський національний інтерес. Тобто це означає, що він, по суті, повторив слова Ярослава Качинського чи Матеуша Моравецького, якого до виборів чи в ході виборів дуже гостро критикував за такі заяви. Дональд Туск має свідомість того, що його табір не все ж таки має владу, але вона дуже хитка і невідомо, що буде через місяць, два, три. А треба пам'ятати, що вже у квітні є у Польщі вибори місцеві, а у травні вибори до Європейського парламенту. Туск усвідомлює, що дуже хотів би надалі продовжувати кар'єру на вищих посадах у структурах Європейської унії. Отже, ці вибори дуже для нього важливі. Нічого не вказує на те, щоб напруга між табором президента Анджея Дуди та табором Дональда Туска мала знизитися, а це, звичайно, також впливатиме напряму на становище на кордоні, тому що Туск усвідомлює, якщо він зараз зніс би умовно ембарго на українські зернові, а водночас, наприклад, силовим методом, тобто за допомогою поліції, розблокував польсько-український кордон, його рейтинги дуже швид, дуже стрімко падали б.
Так. Пане Андрію, зрозуміло, цікавий цей аналіз. Дякую вам за вашу експертну думку. Андрій Рибалт, журналіст у Польщі, був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на українсько-польському кордоні і куди вона рухається станом на зараз. Дякую вам.
Дякую.
Продовжимо з європейськими темами. Знаємо, що вже у цього, цього літа буде вибори, будуть вибори до Європейського парламенту. І от президент Європейської ради Шарль Мішель Оголосив, що буде брати участь у цих виборах в червні цього року. В разі свого обрання, сказав він, він залишить посаду майже на п'ять місяців раніше за передбачене завершення цієї каденції. В такому разі, якщо будуть затримки подальші із узгодженням нового президента Європейської ради, таку роль тимчасово може виконувати угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. Про те, чому це можливо і а, які є зараз сценарії розвитку у Європейському Союзі, варіанти, поговоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом європейським. Богдане, вітаю тебе. А, дякую, що а, до ефіру приєднуєшся.
Вітаю.
Давай так пояснимо глядачам, а, чому, власне, саме кандидатура Орбана, ім'я Орбана зараз з'явилася, і взагалі, е, е, яка ситуація так з цими виборами до Європарламенту, тому що, думаю, важливо прояснити, що дуже багато зараз є, якщо, якби питань, і що це питання, в принципі, воно е, не, не, не узгоджене остаточно.
Так. Ну, власне, я думаю, що нам треба підкреслити, що йдеться про гіпотетичну ситуацію. Тобто ситуацію, яка може склатись, скластися, якщо лідери двадцяти семи країн Європейського Союзу не узгодять кандидатуру нового президента Європейської Ради, ну, фактично до кінця червня. Тобто ми ще маємо, ну, приблизно півроку, часу досить багато. І можна припустити, що е, пан Шарль Мішель, напевне, для того і зробив це оголошення вже зараз, про те, що він планує балотуватися на виборах до Європейського парламенту, для того, щоб європейські лідери мали досить часу, щоб узгодити нову кандидатуру посадовця на його місце. І тут, власне, треба наголосити на тому, що йдеться про великий рік виборів, який в Європі, у світі, зокрема в Сполучених Штатах, наближається, наближається до нас. І це означає, що будуть змінюватися уряди, будуть змінюватися посадовці, і, зокрема, йдеться про зміни, які будуть відбуватися приблизно з кінця літа значною мірою у Європейському Союзі. Тому що коли буде обрано новий Європейський парламент, це означає, що буде новий президент Європейського парламенту, очевидно, але також постане питання про заміну виконавчого органу Європейського Союзу і президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Хоча, звичайно, вона може податися на ще один термін на посаді. Але ось її колега, інший чільний посадовець Європейського Союзу, Шарль Мішель, сказав, що він вже вирішив балотуватися. Тобто він дає достатньо часу, це все дає достатньо часу європейським лідерам почати узгоджувати кандидатуру і знайти, знайти її. Якщо не буде знайдено, то, власне, ось це, це ситуація, на яку вказують європейські коментатори, що починаючи з липня і до грудня у Європейському Союзі почергове головування перейде до Угорщини. Тобто у Євросоюзі діє така система, за якою в цій організації кожна країна має право почергово впродовж шести місяців головувати, головувати у Є С. Це означає, що ця країна, її уряд організовують саміти до певної міри, впливають чи допомагають визначати порядок денний зустрічей, допомагають з вирішенням важливих, як вони вважають, питань. І, зокрема, тому те, що навіть ймовірність того, що пан Орбан буде мати ще більше повноважень, ніж просто як прем'єр-міністр країни, що головуватиме в Є С, викликала застереження, тому що застереження викликає позиція самого Орбана.
От про ці застереження так хочу поговорити. Ну, вочевидь, останнє голосування, зокрема щодо а, шляху України до Європейського Союзу, показали, що є розбіжності в багатьох, дуже багатьох, якщо не всіх так, лідерів а, європейських країн з позицією Угорщини чи з позицією Віктора Орбана. Чи можуть лідери Європейського Союзу, чи є в них шлях уникнути сценарію, коли б Віктор Орбан став головою Європейської ради, навіть тимчасово?
Так. Ну, щойно, власне, власне, і про це, про це я казав. Тобто є час, є можливості, є розуміння ситуації, в якій європейські лідери будуть мати можливість обговорити, знайти кандидатуру нового президента Європейської Ради. Тому що, власне, насувається час, коли будуть обговорювати і, скажімо, посади нових єврокомісарів, тобто цих фактично міністрів Євросоюзу, якщо можна так сказати, членів виконавчого органу Є С. І уникнути цих змін неможливо. Те, що Шарль Мішель вирішив бути депутатом Європейського парламенту, чи принаймні брати участь у змаганні за мандат до Євро, Європарламенту, є надзвичайним, але він все одно мав полишити цю посаду, він мав все одно піти геть, або е, йому мали шукати заміну до листопада цього року. Тобто його рішення просто наближає на кілька місяців потребу для європейських лідерів узгодити нову кандидатуру. І наразі, наразі ніщо не вказує на те, що європейські лідери цього не зможуть зробити за час, який вони мають. Але це показує просто, наскільки проблематичним є, проблематичною є постать самого Орбана. Той факт, що ми зараз бачимо стільки е, обговорень цієї ситуації. Е, європейська преса, ну, наприклад, видання «Політіко» е, пише про те, що е, в Євросоюзі деякі лідери фактично е, дуже остерігаються того, щоб е, Орбан отримав ще е, гучніші е, можливості, так би мовити, відстоювати свою позицію, яка не е, збігається, яка розходиться з, фактично з усіма країнами Європейського Союзу.
Так.
На минулому саміті, коли е, пан Орбан виступав проти рішення е, розпочати переговори про вступ Європейського Союзу до Є С, він був єдиним, єдиним з двадцяти семи лідерів, які, які заперечували. Йому довелося вийти геть з кімнати для того, щоб ухвалили рішення.
Покинути залу, так, для того, аби це рішення ухвалили. Богдане, дякую тобі. Думаю, до цієї теми обов'язково повернемося в програмі «Час Тайм» сьогодні о двадцять другій. Так само на сайті Богдан про це статтю писав. Заохочую почитати для того, аби мати більше інформації, розуміти більше контексту. Богдане, дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність, за ваші коментарі. Бачу, дивляться нас сьогодні у Надвірній, Ужгород, Чернігів на зв'язку, тимчасово окупований Луганськ, Дрогобич, Київ, вітає нас Львів, Черкащина, Нікополь, Київ, Ванкувер, Прага, інші українські, не лише українські міста. Друзі, брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій годині за Києвом. Незмінно побачимося в ефірі. Сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій годині, знову ж таки за київським часом. Між тим, стежте за нашими соціальними мережами та читайте веб-сайт. Також не забувайте ставити лайк, дзвіночок на цьому каналі на YouTube, якщо ви дивитесь нас там, аби не пропустити нічого важливого і бути в курсі подій. Побачимося вже незабаром з вами. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.